Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Отдавая этот город, мы отдаем противнику часть территории России.
А пам'ятаєте цю жіночку, как здесь хорошо, уютно, по-домашньому, пам'ятаєте, да?
Не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Вона поїхала до Росії, і вона десь опинилась за Уралом. Ну, тобто вона приїхала додому.
Смотрите, вот вам и март. Ой-ой-ой-ой-ой, на севере, да.
І вона спокійно ходить з кореспондентом, який знайшов її, по ринку.
Ну, видите, пустой рынок, ребят. Вот мы на рынке. Пустой, нету людей. Продавцов больше, чем покупателей. Вот. Сейчас мы возьмем капустки.
Капуста сколько же? Она какая-то черная уже.
Я хочу вот этой капусты.
А, и это ты хочешь?
Вот этой капусты хочу, конечно. Я не люблю квадратиками.
А, цены обычные, да? Как одна девушка пишет, что вы удивляетесь, весна же. Для весны обычные цены, ребята. Яблоки двести, клубника полторы тысячи, слива тысяча семьсот.
Да.
Обычные для весны с этой цены.
Капуста двести рублей молодая.
Капуста двести молодая.
Мы решили взять деткам четыре клубнички. И смотрите, какая. Ой, ой, красота.
В кінці сказала, дітям треба взяти чотири клубнички. От, пане Фурса, звичайно, я не знав, я зараз почув її на початку, що вона сказала, я не хочу уїжджати з Алушти. Ну, звичайно, в порівнянні з тим, де вона опинилась. Тільки, пане Фурса, є просте питання. Чому пан Путін не зробив у цьому містечку, чи я не знаю, де вона там зараз, якесь нормальне життя? Це ж просто, ну...
Ну, дивіться, а куди поділися всі трильйони доларів, які були, мали б бути зароблені Росією від кількох десятиліть величезних цін на енергоносії?
В нього завдання нема.
В Дубаях, ми побачили Дубаї, в Норвегії живе найкраще в світі, а в Росії, в Уренгої, там, де реально В В П на душу населення має бути найбільше, вони там в золоті мають купатися, тому що саме там є нафта. Але оскільки Росія дуже централізована держава, і там централізовано крадуть, прямо забираючи гроші в Москву, і там крадуть, то дійсно там не так все і багато. Але, бачите, вона влітку змогла поїхати відпочивати в Алушту. Тобто, от людина, ну, ми взагалі, я думаю, побачили народження якогось тревел-блогера. Бачите, вона входить у смак. Там знімала в Алушті, тут знімає в Уренгої. Їй подобається.
<laughs> Спасибі вам велике, пане.
Але в правильному напрямку рухається. От і за русским военным кораблем.
Правильно, да, да, да.
А почему вы решили, что мы должны победить? А мы одни. Нас мало. Нас сейчас всего сто пятьдесят миллионов. Против нас НАТО.
Давайте візьмемо доволі простий приклад. Є такий доволі розповсюджений у армії Р Ф від бойової частини, це мотострілецький полк, в якому є тридцять один танк та там сто дві Б М П. І уявлюємо його бойову ефективність, коли тридцять один танк Т, це умовно Т сімдесят два Б три з тепловізійними прицілами «Сосна-У», які там мають там можливість розрізняти цілі на дальностях до п'яти кілометрів, що Б М П – це Б М П три зі стоміліметровою гарматою та тристаміліметровою автоматичною. Тобто от такий варіант. Або ми візьмемо те, до чого йде і доволі швидко, і просто по стабільній вже траєкторії Р Ф, коли тридцять один танк – це Т п'ятдесят п'ять, і коли замість Б М П три в них Б Т Р п'ятдесят, тобто які також приблизно з тих самих часів Хрущова. І уявимо його реальну боєздатність. І от у такому проміжку то ми розуміємо, що так дійсно зараз Україна говорить про те, що от навчання на леопардах других завершується, і мова йде в тому числі про Леопард два шість, який, ну, вкрай сучасний танк, це передостання версія взагалі того, який виробляється в принципі зараз. Навіщо, навіщо нього лише А сім, і вона не сильно, щоб критично відрізняється. І мова йде про Абрамси, а у рашистів вже якось доволі швидко відійшли навіть від Т шістдесят два до Т п'ятдесят чотири.
А оця от історія «можем повторить» використання оцих от танків, які пам'ятають Сталіна, Другу світову і, можливо, навіть Гітлера, вона як впливає на імідж Росії стосовно її постачання зброї там для інших країн і взагалі, ну, як такого гравця потужного?
Тут доволі складно говорити про імідж країни, яка щось там говорила про два-три дні, і, ну, а зараз там жаліється і починає ту от чергову бучу і ви на болотах відносно там боєприпасів, і кожен день чертить якісь там червоні лінії, які вже ніхто не помічає, але вона продовжується як щось там малювати. Можливо, там градацію навіть цих червоних ліній ввела. Ну, так важливо. Тобто, ну, про яку зброю, ну, об'єктивно, репутацію про зброю від країни, яка є країною-агресором, терористом, того іншого, яка, яка під санкціями, можливо, вести мову. Залишились об'єктивно для міжнародної перспективи Р Ф лише деякі країни, ну, тому що Р Ф просто вже багато-багато десятиріч на них працює, і сама країна, наприклад, чудовий приклад – це Індія, так, вони вже, ну, ще з часів С Р С Р доволі тісно співпрацювали, і зараз у Індії, наприклад, є підприємства, які спільні з Р Ф, але Ну, скажімо так, у, навіть у середньостроковій перспективі вся ця співпраця з Р Ф, ну, просто буде табуйована і припиниться в тому чи іншому вимірі. І зараз взагалі про будь-яку перспективу російського озброєння на міжнародному ринку взагалі мова не йде.
Очень тяжело, очень опасно.
Все хорошо, но проблемы есть.
Ну, дійсно йдеться про е, танки е, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, те танки, які ще там е, розроблялися, випробувалися в сорок четвертому році, а в сорок сьомому році почали випускатися. Це зразки, які, власне, створювалися, аби протистояти німецьким танкам е, з огляду на їхній потенціал. І зараз вони, власне, віддзеркалюють те, що Росія шукає будь-які варіанти, аби посилити, знайти варіанти, як компенсувати брак знищених танків на полі бою. Ми пам'ятаємо про те, що певний час росіяни робили та ставку на танки Т шістдесят два, яких мало бути відновлено вісімсот, але я думаю, що ці показники, це вісімсот впродовж трьох років, вони намагаються їх там модернізувати впродовж там двадцять танків за місяць, і там дуже все відбувається достатньо складно. А зараз, як ми бачимо, ймовірно, що на посилення до танків Т шістдесят два вони додають, додають ще більш старіше покоління, танки Т п'ятдесят п'ять, які мають і гармату меншу, там сто міліметрів, невідомо, чи взагалі є боєприпаси до цієї гармати, і е, намагаються таким чином, ймовірно, сформувати будь-які можливості з використанням старих, старих запасів цих танків. За попередніми оцінками цих танків десь на складах зберігалося понад дві з половиною тисячі, але більш реалістичні показники говорять про те, що в кращому разі Росія зможе відновити десь п'ятсот таких танків. Але ми розуміємо, що ці танки мають надзвичайно низьку ефективність з точки зору і вогневої потужності, і захисту, і е, треба ще буде пошукати екіпажі, які спроможні на цих танках воювати, якщо дійсно Росія зробить ставку на те, аби повертати саме ці танки до бойових дій. І ми розуміємо, що сучасні танки, які буде отримувати Україна, мають набагато вищу потужність. І я певен, що ті ж Леопарди, Абрамси і Челенджери, вони, власне, будуть прострілювати ці танки повністю, починаючи від гармати і завершуючи моторним відділенням, тому що ну, ці зразки є дуже малоефективними з точки зору захисту. Один ешелон з танками Т п'ятдесят чотири, невідомо, куди його везуть, побачимо, яка буде подальша доля цих танків, але ми розуміємо, що взагалі зараз Росія втратила три з половиною тисячі танків. Це, власне, та кількість, яка була у Росії на початку вторгнення, і відновити такі втрати вона намагається будь-якими варіантами, витягаючи із, із ті старі е, е, запаси. Але Коли ми говоримо про постачання американських, там, британських чи німецьких танків, то німецькі танки вже, як ми знаємо, постачаються до України. Питання в тому, щоб це було дійсно більш швидко і більш оперативно, аби ну, швидше сформувати ті броньові кулаки, ті бригади, які нам потрібні для проведення наступальних дій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.